Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хочу сказати, ваше життя Бог щедрий прямо зараз. Амінь. Він щедрий в вашій економіці, Він щедрий в вашому покликанні, в вашому житті, Він щедрий на вашій роботі, Він щедрий щодня. Це його природа, він щедрий. А ще він батько, який любить, який хоче піклуватися і проявлятися постійно в своїй турботі про вас. Тому Бог щедрий. І коли я читаю пророка Ісая, там написано, що є безліч щедрот, безліч щедрот, безліч багатства для нас, безліч щедрот. Ти можеш сказати: пастор, мене вчора Бог благословив, вчора Бог мене благословив. То Він буде благословляти тебе і сьогодні, і завтра. Він хоче бути і в завтрашньому дні, і Він хоче давати хліб насущний на кожен день. І Він хоче піклуватися і дбати про тебе щодня. Тому це не значить, що якщо тебе Бог вчора благословив, у нього немає бажання, або немає сил, або немає могутності, або багатства тебе благословити і сьогодні. Він хоче благословляти тебе щодня. Божі чудеса щодня, Божі благословіння течуть, проявляються через Ісуса Христа щодня в твоєму житті. Благість Божа до твого дому щодня. Чудес багато для тебе щодня. Дивовижні речі, які Бог буде творити, як проявлену славу Ісуса Христа в твоєму житті і в твоїх потребах щодня, щодня, щодня. Тому Боже милосердя, Божа милість, Божа благість, Божа щедрість, вона буде проявлятися в твоєму житті щодня. Її буде багато. Якщо навіть сьогодні тебе Бог благословив зранку і в обід, Він хоче тебе благословляти і ввечері, і вночі. Коли ти спиш, Він хоче проявляти безліч своїх щедрот в твоєму житті. Коли ти в скорботі, Він не буде тебе полишати, Він хоче проявляти безліч щедрот в твоєму житті. Щоби небо було відкритим через Ісуса Христа, воно відкритим, і ця безліч щедрот через завершену роботу Ісуса, через Його смерть, через Його жертву, через те, що Він звершив як перемогу для нас, все це проявлялося в нашому житті. Тому безліч щедрот, безліч щедрот.
Безліч щедрот. Інколи ми сумніваємось, що Бог може проявити безліч щедрот в нашому житті. Якщо Бог віддав Христа на смерть свого Сина, як в ньому не дасть нам і все інше, що нам потрібно для життя, для покликання, для служіння, для благочестя? Він віддав найцінніше. То що для нього, щоб в твоє життя прийшли там кросівки або автомобіль прийшов? Для нього це не проблема. У Бога є безліч щедрот. Його рука не стала слабкою, вона не стала безсилою. Бог сильний, Він щедрий, Він любить тебе. І Він буде піклуватися. Особливо Він буде піклуватися про тих людей, які на місії. Бог дав вам завдання, і це Його бачення, це Його завдання. Це Він дав вам цю місію, це Він дав вам служіння, це Він поручив вам виконати ті чи інші речі. І Він зацікавлений, щоб у вас все було необхідне і був успіх. Тому що Він хоче, щоб в його справі був успіх. Це його справа. А якщо він хоче, щоб був успіх, він дасть все необхідне. Тому буде безліч щедрот. Люди прийдуть, гроші прийдуть, можливості з'являться, двері відкриються, проєкти якісь появляться і вас запросять, і це сьогодні допоможе вам звершити свою місію. Тому безліч щедрот, безліч щедрот через Ісуса рясно виливаються на твоє життя. Це не через тебе, це через Ісуса. Тому це Його благодать, це Його досконала завершена праця на Голгофському хресті і Його воскресіння як перемога над гріхом, над смертю, над демоном, над демонічним світом. Послухайте, це через Ісуса, який любить тебе. Тому Ісус любить тебе, і через Ісуса приходить безліч, безліч щедрот в твоє життя. Амінь.